Друзі, ну що, привіт! Вітаємо вас на каналі Тракторний Бригадир. Сьогодні показуватиму вам новиночку, яку нам запропонували. Дивіться. Мінітрактор HORST L244, така його назва. І які характеристики його, зараз ми швиденько пробіжимось в коротенькому міні-огляді, друзі. Цей трактор – це відповідність, ціна, якість. Друзі, ну тут все просто і без всяких там вигадок. Давайте ми зараз перейдемо до відео і все самі поглянете. Мінітрактор HORST з маркуванням L244, тобто 24 кінських сили, колісна формула 4х4. Маса даного трактора поки невідома, я його ще не зважив, але незабаром буде відео на каналі, так що підписуйтесь, друзі, хто ще не підписаний, і обов'язково пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Ми розвиваємось завдяки вам. Друзі, приблизна маса цього трактора 1350, нехай буде кілограмів, 1450-1400. Друзі, передня гума встановлена 6,5-16, диск нерозбірний, гума невідомого виробника. Самі розумієте. Ціна на сайті tvmac.com.ua. А якщо хочете, взагалі, можу вам сказати в кінці відео. Дивіться до кінця і не пропустіть. Задня гума 9,5 на 24, також невідомого виробника і такої якості незрозумілої. Але вона є, і це бюджет, і це, в принципі, те, що пропонується за ті кошти, які, в принципі, вимагаються з вас. Колія задня регульована за допомогою переміщення ступиці, і довантажувач встановлений, і колеса, сам диск розбірний, друзі. Попереду встановлено 6 плиточок по 8 кг. І от і все. Передній міст редукторний. Бачимо, він звичайний, відповідний до 24-сильного трактора, гідрооб'ємне рульове керування. Шток захищений, бачимо таким от кожухом. Трішки вже бачимо ржавчину, але ну, що зробити, що сказати? Що є, то є. Друзі, до речі, крила передні вже йдуть тут на таких от трубчатих кронштейнах, тримачах. Не знаю, мабуть, ненадовго вони тут. Добренько, перейдемо до підкапотного простору. Капот відчиняється доволі просто. Два газових опори підіймають його догори. І під капотом ми бачимо акумулятор встановлений на 100 Ах 12 вольтовий. Перемикач маси у нас з правого боку, ось в такому місці. Стартер відповідний і генератор. Генератор йде на 14 вольт 350 Вт, друзі. По електрооснащенню ось запобіжники, блок з запобіжниками ось у нас в цьому місці.
Під капотом у нас розташований бак об'ємом 28 літрів заявлено. І двигун, друзі. Двигун КМ 385. Зараз покажу вам шильдик його. 385 БТ. Отак от, 720 навіть там іще. Об'єм якого 1530 см кубічних. І механічна паливна система, друзі. Система фільтрації, бачимо масляний фільтр, паливний фільтр. Ось ще один додатковий паливний фільтр. Трішечки він вже в солярочці, друзі. Нічого, система фільтрації повітря звичайно йде з циклончиком і масляна ванна. Дві сіточки різної щільності на базі, друзі. Бачок мастила на окрему систему гідрооб'ємного рульового керування встановлений у нас в такому доступному, досить зручному місці. Система охолодження рідинна, антифриз залитий, розширювальний бачок, бачимо, є в наявності. Радіатор, сіточка захисна з ущільнювачем вже йде. Гарненько, гарненько. Вихлопна система звичайна, колектор, коліна і вихлопна труба в захисному кожусі відповідно. Це все, друзі. Це все по підкапотному простору. Тут все дуже просто і зрозуміло для кожного. Зачиняється одним чітким рухом. HORST. Це HORST. Освітлення йде діодне лінзоване. Повертачі та габарити йдуть також на капоті. Також бачимо в капоті отвір відповідний для дозаправки дизельним пальним. Так, зчеплення, до речі, йде однофункціональне, однодискове, постійно замкнутого типу. Демонструю вам кардан. Все, роздаточка, всі тяги, все змащено. Бачите, хлопці стараються, молодці. Задня частина. Бачимо, що тут звичайна трьохточкова навісна система. Бачимо, що тут клешні просто настільки товстелезні, я не знаю, в якого трактора я бачив останній раз такі клешні, це, мабуть, якоїсь 50-ки кентавра. От дійсно, по товщині можна порівняти. Так, друзі, кронштейник, бачимо задній чулок відповідного розміру. Бачимо піввісь, 60-очка. Далі. Далі бачимо один причіпний вузол для прицепчика, який дозволяє працювати, в принципі, одночасно з валом відбору потужності, який у нас іде 6-шліцевий на дві швидкості 540 та 1000 обертів. Одна пара гідровиходів, тобто йде один злив і один напір, і один додатковий злив. Розподільник у нас іде Он в такому місці досить, в принципі, і воно адекватне, якби являється, і не зовсім і адекватне. Задня частина закрита йде повністю. Бачимо, встановлена розеточка. І отак от виглядає задня частина. Бачимо, що тут вже оновили трішки, ну, ні на який трактор не схожі крила. Задні фари також ще ні в якому тракторі таких немає. І задній ліхтар також є по наявності. Номерна табличка під номерний знак з підсвіткою номера на базі. Зіп-наборчик примотаний до неї ж. Друзі, сходинки як з лівої, так і з правої сторони. Рівна підлога, килимок такого коричневого кольору. І сидіння. Сидіння амортизуюче. Бачимо з регулюванням по вазі, підлокотнички, досить воно просторе, з паском безпеки йде, спинка широка, в принципі, без зауважень. Сідаєш і, в принципі, почуваєш себе досить і досить комфортно, друзі. Рівнесенька підлога, чик-чик, щеплення, здвоєна педаль гальм, акселератор. Коробка тут іде 4 плюс 1, тобто 4 основних передачі вперед і одна назад. Реверса, зрозуміло, що немає. Є два режими швидкості: повишений та понижений хід. Блокування диференціалу на базі, ввімкнення та вимкнення валу відбору потужності, важіль керування навісною системою. До речі, підіймає вона близько 600 кг. Ручка ручного газу на місці. Такого ж сірого кольору оновленого. Є ручки на крилах, досить міцні, і стоянкове гальмо автомобільного типу є по наявності. Відключення підключення переднього мосту є. Це у нас іде управління на додатковий гідровиход і важіль на вал відбору потужності, незважаючи на цю цифру, 540 та 1000 обертів. Є колпачок, також є в наявності на вал відбору потужності. Все, відкидаємо отакі от у нас підлокотнички, собі сідаємо і бачимо, що кермо у нас регулюється. Регулюється воно за допомогою такого ось хомута. Регулюється воно вверх і вниз. Давайте продемонструю. Отак от. Можна собі підняти його і їхати як дядько. Можна опустити. Так. Тут у нас по перемикачам всяким аварієчка, все стандартно в стандартних місцях. І ближній, і дальній, і повертачі. Два виходи на USB є по наявності. Безпечний запис встановлено, тобто витискаємо щеплення і запускаємо трактор. Глушиться трактор у нас примусово перекривається. Знімаємо фіксатор І можемо запускати двигун. Сигнал у нас іде на кермі. І приборна панель від мінітрактора Кентавр, друзі. Як би це не звучало дивно, Кентавр, бачимо, приборна панель на мінітракторі HORST L244, на якому вказано, вона повністю електронна, повністю повнісінько. Бачимо тут рівень палива в баку, бачимо температуру, бачимо тахометр, бачимо обчислення мотогодин і індикатори. Це все, друзі, це все, що по цьому трактору, в принципі, можна вам було сказати. Друзі, ціна даного трактора складає 5600 доларів. Друзі, кому цікаво, телефонуйте. Отакі от дзеркала, до речі, ще є в комплекті заднього виду. І все. Телефонуйте, друзі, підписуйтесь на канал, канал Тракторний Бригадир, наш сайт tbmac.com.ua, там, де завжди ви можете подивитись актуальні ціни на сьогоднішній день. І, в принципі, все. Також у нас є канал в TikTok. Друзі, підписуйтесь туди. Там ми також викладаємо всякі фішечки цікавенькі. Ну, відповідно до вашого рівня гумору і до вашого розвитку. В принципі, досить адекватний канал. А ми поїхали далі.